Гостини у колі ромської родини. Під такою назвою відбулось чергове засідання клубу сімейного дозвілля та розвитку «Родинне сонцеколо». Проект стартував у червні 2014-го в бібліотеці імені Тімірязєва. Вінничан уже познайомили з традиціями литовської, єврейської та білоруської родин. Зустріч з творчими ромськими сім'ями провели 8 квітня у Міжнародний день ромів.
Індію часто називають першою батьківщиною ромів, але чимало науковців спростовують це і донині з колегами сперечаються про походження кочового народу. Сьогодні роми ведуть осілий спосіб життя і знайти їх можна майже в усіх країнах світу. У колоритного народу є свої традиції, національні символи і навіть Міжнародний день ромів.
8 квітня вважається ромським днем. І я хочу привітати наших ромів, які проживають на Вінниччині. В цей саме день роми всього світу збираються в єдину, дружню, братню родину.
У Вінницькій області проживає близько тисячі ромів. Чимало вінничан товаришують з представниками кочового народу і охоче дізнаються про їхні традиції.
Це співучий народ, по-перше, та саме є. Це танцюючий народ. Це народ, який ну, пережив багато в своєму житті. І то, що він виживає, і то, що він робить, то це заслуговує якоїсь такої щирої поваги до них.
Познайомитися ближче з культурою дивовижного народу вінничани мали нагоду під час засідання клубу сімейного дозвілля. Працівники бібліотеки підготували виставку книг за темою «Роми. Спосіб життя, традиції, міфи». Про родинні цінності і звичаї розповіли представники ромських товариств. Головна родзинка ромського народу – те, що вони ніколи не впадають у відчай. Оптимізм у них на першому місці.
Бо у ромів взагалі все весело. І навіть коли похорон у ромів, да, на кладовищі грають пісні ромські, і роми можуть навіть і затанцювати, і заспівати веселих пісень, бо це як для того, хто пішов з цього життя. І це така традиція.
На Вінниччині проживає багато талановитих ромських родин, які без пісні і танцю не уявляють свого життя, а навчаються такій творчості ще з дитинства.